В спортивному залі Єврейського культурного центру «Бейтгранд» пройшли змагання з паралімпійського виду спорту бочча між командами з Херсона та Одеси. В перекладі з італійської слово «бочча» означає м'яч. Саме він лягає в основу гри та поєднує в собі такі види спорту, як більярд, боулінг і керлінг. Принцип полягає в тому, щоб якомога ближче підкотити своїх м'ячей до білої кульки – джекболу. Так учасники змагання показують гарні результати. Гравці – це особлива молодь з ментальною інвалідністю. Учасники готувалися до міжрегіонального турніру протягом декількох місяців. Бочча – це щось нове та незвичне для вихованців центру «Бейтгранд». Проте кожен гравець зміг знайти себе в цьому виді спорту, кажуть волонтери.
Конечно, им очень понравилось, потому что совершенно другие эмоции здесь люди выражают, и дети в частности, ну, они взрослые уже, молодые люди. И каждый проявился по-разному, которые в других видах, <laughs> допустим, деятельности не проявлялись. То есть дух соперничества, вот, инициатива, желание выиграть – это совершенно другие эмоции, им очень понравилось.
Серед всіх учасників є і професійні гравці. Це херсонці Олександр Хорунжак та Ольга Кіпкало, які взяли призові місця на Всесвітніх літніх іграх спеціальної олімпіади 2023.
Наразі в нашій команді є і чемпіони України за програмою спеціальної олімпіади. В цьому році в Берліні Хорунжак Олександр і Кіпкало Ольга зайняли четверте місце із 18 країн світу з боччі. Інші дітки, які дуже полюбляють цей вид спорту, граємо, тренуємося.
Даний вид спорту має велику низку переваг, зокрема, допомагає об'єднати гравців.
Ми намагаємось їх розвивати у різних напрямках, так, щоб вони відчували себе такими же, як кожна людина, да, у соціумі. Спорт – це найважливіше. Це розвиває, це дає фізичну стромкість. І якщо вони можуть приймати участь у Паралімпійських іграх, то це high level, це впевненість в тому, що вони можуть робити майже все.
Ці діти наші повинні тренуватися, вони повинні виходити в соціум, вони повинні грати в такі ігри, як бочча, як це паралімпійський вид спорту. Це життя, і вони повинні цим жити, вони повинні, щоб їх бачили, щоб вони спілкуються, щоб вони займаються активним образом життя, спортом. Це реабілітація, це спорт.
По закінченню змагань всі гравці вийшли переможцями. Вони не лише активно та весело провели свій час в компанії друзів, а й отримали солодкі подарунки.